Вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні обрізка винограду. Ось тут чоловік обрізав, обчикрижив по саме ні хочу, бо його вже давно треба було почистити, ось цей виноград. Тут ще лишилася ота сторона, там, там його не видно за цими. От тепер треба все це поприбирати. А тут у мене, дивіться, вже як піднялися ці цибулинки, лілейники. От, а зараз йду. Тут виноград цей зараз буду прибирати. Сьогодні в нас якось таке пасмурне, а мене не було тиждень вдома. Оце тільки приїхала і йду роздивлюся, що в мене тут нового. Ось тут такі вже нарциси гарні. Щоб вже трішки потепліло, було б зовсім добре. Отак. І тут нарцисики. Тут ще відцвітає моя ця, господи, ай, печіночниця. Крокуси мої вже тут відцвітають, але тут піднялися нарциси, гіацинти. Ось ця вже зазеленілася геранька і починає вже цвисти форзиція, форзиція моя. Ось так тут цвіте. От, і тут вже цвіте форзиція. Гарно. Підемо далі, що тут так все розрослося. Ось і тут у мене. Тут у мене це були тут і нарцисики в мене, і це, як він, ой, божечку, забула. Птицемлечник, по-моєму, якщо я правильно за нього кажу. От. І тут тюльпани мої. І ось тут оця перша рання така в мене примулка. Цього року вона дуже в мене нещасна. Оце якісь і тут крокуси такі, бо такий непевний цей якийсь березень. Вона, звичайно, у мене такими шапками вже в цей час цвіте. Але що поробиш? Отут в мене гіацинти. Тут, мені здається, у мене були бордові. І ось тут. От. Ось такі мої діла. Тут ці в мене штучки стоять. Звісно, тут ще ніц не проросло. Дивимося, що тут. І тут ще ніц немає, але вологе воно все.
Ладно, сьогодні я вже тут ніц не буду робити. Якщо дасть мені Бог сьогодні ще перебути вдома, бо я їжджу ночувати до мами. У мене мамусі дев'яносто два роки, і часом вечорами тиск скаче, то буває, що я це я вже тиждень ночую, це вже явилася додому. І думаю, якщо сьогодні все буде добре, от, то, то добре, то я лишуся вдома. Ось тут підрізана, хлопці мені підрізали ось там ту сливку далі. От. І ось цю сливку, бачите, зрізали верхушку, бо вона рванула вверх, ніякого урожаю. Абрикоска, перша квіточка. Це вже в мене в персика тут брунючки. Ой. Так, що тут далі в мене? Тут більш-менш порядки. Тут вже потихеньку дерен цвіте, там цвіте. І там це два дерена в мене. Дуже вони, правда, якісь не дуже сортові, але подобається мені, він квітне так гарно там. І ось тут ми посадили абрикоску минулого року, ось вона зацвіла. Зараз цей цвіт весь треба обірвати, щоб вона йшла в ріст, а не в цвіт. Ось такі в мене тут коротенькі справи, будемо так казати. От моя собачка тут гуляє, скучила за мною. Ну нічого, будемо сподіватися, що сьогодні я вже тут чесничок мій, що сьогодні я вже буду вдома. Щось тут в мене росте ще. У мене тут колись був дуже гарний тюльпан, і я його тут прогавила. Десь він тут в мене пропав безвісті. Лиш бачу, лілійник там он торчить. Ось тут ці щавеля, чи що то таке? В общем, коротше, нічого тут такого цінного. Ці морі вже старі яблуньки. Частично ми тут вже, вже буде теж яблунька. Старі ми тут повикидали, тут в мене була і ця, як її, рання ця, господи Боже, забуваю. Папірка була, але так, тут то була от, але дуже вже стара, з неї вже толку геть не було. І ці вже старі, але вони дуже смачні. Ми вирішили їх ще трішки потримати. Може, ще досадимо щось свіженьке на осінь, якщо. Такі от в мене тут діли. Ага, і тут в мене Ось це деревовидний піон. Бордовий він. По-моєму, бордовий. І ось там в мене ще є один маленький в тому колесі. І тут рожевий, звичний, а тут білий. Але в тому колесі щось він геть ніякий. От. Ну, тепер я вже, може, ці колеса буду потрошки знімати, бо ось тут, ага, лізе, ось тут теж там піончик цей, бачите. Хочу познімати і привезти тут до пуття трішки. Ну, ще я щось маю тут придумати, звісно. Я чого тут ці колеса ставила, бо в мене чоловік має таку звичку, як він тут культі, культи, культивує, то все культивірує, культивує, то він мені обов'язково має все позрізати. То я йому ось поставила то маленьке колесо, там в мене вдовиця така ця висока, і ось ті сказала сюди, ніц, сюди не лізти. То він тепер це знає і сюди він не, не заходить. От. А ось тут, хто це мені скинув цю штуку на мою троянду, бачите, отут. Трояндочки мої потрошки. Ой. Тюльпанчик, що ж в мене з цими тюльпанчиками тут лиш два бачу. Два лиш бачу. Ні, ось третій бачу. Ай-яй-яй. Чотири, п'ять, є, є, трошки є. А ось тут я зробила глупство. Я кинула сюди плитку. Ай-яй-яй, а тут у мене тюльпан. Ах, ти ж я. Це я щось прошльопала, ладно. Зараз я його тако підкину тут. Ось тако. Ось тако тут підкину. Все, буде все добре. Надіюсь, буде, дасть Бог здоров'я. Завтра зранку мушу вийти тут попорядкуватися. Ну, ось такі пироги. А тут у мене підземлічник, лілійник і петушок. Все. А ні, не все. Ще не все. Ось тут у мене лілії. Лілія от і лілія ось тут. Це дуже гарно в мене тут лілія. А ось це тут о, живучка лізе. А ось це лілійник такий ранній-ранній, яскраво-жовтий. Ось цей піон вже дає свої пуп'яночки. Ой. Ага, і ось тут у мене. Ось тут у мене царська корона.
Тут у мене щось там лілія невеличка, там далі. І ось ці, ще тут не обірвала його, водозбори. Гарні в мене тут. Ну, ось таке тут в мене справи. Ну і тут в мене півники по кругу. От. Поки що все. Пішли далі. Ще тут далі в мене. Що тут далі? Ага, це тут у мене того птицемлечника. Тут було його багато під цією от сливкою, що ми зрізали. Тут же, бачите, чоловік позачищав, дровішки там поскладав, теж треба порядкувати. Ой, бузок. Мій бузок уже такий гарний. Так, що тут ще? Цибулина, дивіться, де ця виросла. Чи то часник цей декоративний. Одні кажуть часник, одні кажуть цибулька. А тут у мене ось ці синенькі, це вже птічка тут. Та ж ці, господи, волошки такі садові. І ось тут ці цибулини. Ці волошки в мене тут гарно квітнуть, тут вже якийсь бур'янець лізе, а там птицемлечник. Але я, тут в мене, бачите, барвінок ось там, і я думаю, що мені барвінок тут це все позатягує. Я його хочу сюди запустити попід цю яблуню, от, щоб він тут мені все це затягнув. Ось такі у мене справи тут. Ой, все, всім пока. Гарного вечора. Головне, тихого, щоб без всяких тих нальотів, бо вже задовбали.